В лісі лине дивний звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, гострий дзьоб, як молоток, тук-тук-тук, цок-цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка. Дятел. Як називається ця пташка? На що схожий у дятла дзьоб? А що він ним робить? Якого кольору у дятла шапочка на голові? Як називають дятла? Його називають санітаром лісу.
З лісосмуг, де свищуть сніговиці, де не стало корму і тепла, перебрались лагідні синиці у садки до нашого села. В завірюху, ожеледь, морози стукають синиці у вікно, з горобцями ділять на дорозі крихту хліба мерзлу і зерно. Пригощаю пташки з годівниці і почав нарешті відчувати, що для когось крихти – це дрібниця, а для пташки жить чи замерзать. Малята, куди перебралися синички? Синички перебрались ближче до житла людей. Скажіть, будь ласка, а що полюбляють їсти синички? Вони полюбляють крихти, зернятка, а найбільше не солоне сало. А з ким синичка ділила крихту хліба? З горобчиком. Чим ми можемо допомогти нашим птахам взимку? Так, ми можемо їх підгодовувати у годівничках.
Узимку птахам холодно і голодно, тому потрібно підгодовувати їх. А що люблять наші пташки? Що вони полюбляють дзьобати? Діти, що це за крупа? Так, це пшоно, крупа пшоняна. Якого вона кольору? Жовтого. Що можна сказати про цю крупу? Вона дрібна, кругла, вона котиться, сипеться. Пташки її дуже люблять. А це що за крупа? Вона коричнева і колиться. Це крупа гречана. Ви любите гречану кашу? Пташки теж їдять гречану крупу.
Як ви гадаєте, пташки люблять насіння соняшника? Звичайно, вони дуже його полюбляють. Тільки воно має бути не соленим. А ще дуже люблять пташки сало, особливо синички. Ось скільки у нас крупи і насіння. Пропоную вам погратися в гру, якої пташки не стало. Уважно дивимося на картинку, запам'ятовуємо пташечок, кліпаємо оченятами і міркуємо, якої ж пташечки не стало. Уважно дивимося, думаємо. То якої пташечки немає? Так, немає грака. Молодці, малята! Дивимося знову на картинку. Уважно запам'ятовуємо. Міркуємо. Думаємо, якої пташки не стало. Думаємо. Правильно, сороки не стало на картинці. Молодці. Дивимося знову на картинку. Запам'ятовуємо, уважно розглядаємо. Якої ж пташечки не стало? Міркуємо. Так, снігура не стало на нашій картинці. Молодці. Запам'ятовуємо пташечок на картинці. Думаємо, якої ж пташки не стало? Здогадались? Горобчика. Молодці, мої хороші! Правильно все відгадали.
Ну що ж, малята, давайте пригадаємо з вами, чим люблять ласувати наші пташки. А ви сьогодні не забудьтеся насипати нашим пташечкам щонебудь поїсти і обов'язково сфотографуйтеся біля годівнички. До нових зустрічей!